Йо, на связі ANDREY SUPERIOR, і це третя серія челенджу, де я беру одну солану і розганяю її до тисячі солан, щоб купити новеньку B M W M три. Let's fucking go! І в попередніх двох серіях ми мали ось що. В першій серії я розігнав одну солану до трьох солан, а в другій серії я злив три солани до нуль п'ять солан. І мені прийшла ідея, враховуючи те, як мені часто писали в чаті, що давай візьмемо якусь монетку, запампимо монетку, давай, давай, давай. Я створив окремий аккаунт, куди я депнув одну солану, і я прямо зараз відкуплю проект, який взагалі занедбаний девами, які повністю з нього вийшли. Скину цей контракт в ком'юніті, яке проголосувало, що готово відкупати, і ми подивимось, що відбудеться з цим. Як на мене, ті, хто залетять перші, реально зароблять. Ті, хто будуть нежадібними, реально зароблять. Мені просто цікаво поспостерігати зі сторони, по-перше, що таке сила ком'юніті, що таке, коли в тебе є тисячу людей, які стабільно дивляться твої пости і реагують на твої сторіс, пов'язані з щитками. Як сильно ми розпампимо взагалі монетку і що взагалі з цього може вийти. В планах далі брати класні проекти, в яких є перспектива росту, і сі ті о-шити, тобто заходити в чат, конкретно телеграму, відкупати на рості і пампити ці монети, щоб вони не, скажімо так, росли і далі. Можливо, якщо там в потрібний момент ти запампив монету там з тридцяти-п'ятдесяти тисяч до там ста-ста п'ятдесяти, вона пішла б на мільйон. Але коли монета не має якби ком'юніті, не має підтримки, ти навіть там візьмеш, пропампиш з п'яти тисяч до ста тисяч, нічого не зміниться. Я зайшов в Pump Vision. Перш за все хочу показати, що в мене взагалі одна солана, і що я не буду брати, купувати з інших гаманців, бо це, по-перше, буде видно через те, що низька маркеткапа, і по-друге, це буде просто тупо неправильно. Я не хочу розвантажуватись, я не хочу заробляти на своїх підписниках. Задача це зробити заради контенту, заради ентертейнмента. Тому я прямо зараз подивився на список проєктів, в яких, по-перше, у топ десять холдерів менше, ніж десять відсотків саплаю, є хоча б одна соціалка, і відібрав монети, де вже дев продав. Мені от подобається такий проект, як Trump It Up. В чому прикол взагалі? Що у топ десять холдерів три відсотки саплаю. три тисячі капіталізації я планую відкупити на одну солану. Перед цим я протестую, я відкуплю там на там, нуль нуль п'ять солан, подивлюсь, чи зможу взагалі продати, чи все ок. Тобто прямо зараз, якщо в мене буде, наприклад, одна солана майже на двісті доларів, в мене буде доволі великий supply, який я буду розвантажувати по мірі росту. Я попередив підписників, що так буде, що я буду продавати, що це pump and dump історія і що хто хоче, welcome, залітайте. В цілому ідея виходити підписників — це повний піздець, так робити взагалі не можна, але заради експерименту можу показати голосування, де я просто написав, чи ми робимо грязюку. сімдесят дев'ять відсотків людей з семисот проголосувало, що робимо. Ну, якби хто я, щоб їм забороняти це робити. Тому let's fucking go. Прямо зараз я хочу просто перевірити, який проект нам цікавіший. Це або оцей от Хем. Прикольно, що є от сайт, але мені не подобається, чи мені подобається. Зараз давай подивимось, просто зрівняємо. топ десять холдерів чотири відсотки, три відсотки, Dev теж продав. Проекту у нас тут буквально там пару годин. Капа три тисячі, ліквідність шість тисяч. Тут ліквідність так само шість тисяч. Сейф, сейф, виходці із Raydium. Ці монети вже дійшли до капи в сімдесят тисяч по Raydium, тому вони можуть рости там до будь-якої капи. Ось, тому, коротше, давай з тобою подивимось взагалі, коли були останні продажі по монетці Trump It Up. Продажі були три хвилини тому, чотири, п'ятнадцять, двадцять, двадцять. Ось. По монетці Ham останні продажі були двадцять три хвилини тому. Тобто у нас тридцять п'ять холдерів, тут у нас дев'яносто один холдер. І чисто по волюму історія по Trump It Up виглядає, як на мене, доволі цікаво. Я думаю, що Trump It Up – це наш герой. Тому для цього ми, коротше, беремо, перевіряємо, наприклад, на нуль нуль п'ять і купуємо, дивимось взагалі, що буде. Газ в мене стоїть доволі великий, давай виставимо там нуль нуль один. Так, ну що, на нуль нуль п'ять ми відкупили. Типу, здавалося б, це доволі мало, але в нас, я так розумію, що вже повинна бути невелика частина сеплаю. Ось, тобто ми вже тут володіємо нуль двадцять сім відсотків сеплаю. Оце от ми. Прикольно. Тепер давай спробуємо продати нуль нуль сорок дев'ять. Так, ну якщо чесно, продавалось воно доволі довго, враховуючи, що взагалі тут немає трейдів, типу секунд сім воно думало. Це зайвий приклад того, що коли ти економиш конкретно на брайбінгу, на, на своїй комісії, то транзи можуть іти реально довго. Тому, враховуючи, що в мене буде основний волет, і я не хочу, щоб мене хтось обганяв по силі, по спискам, то я зроблю ось так от. Вот. Коротше, я думаю, що токен сейф. Я буду продавати частинами. Трошки хвилююсь, насправді, робити цю історію. Якось, як на мене, це доволі така жорстка тема. Але що, let's fucking go. Як на мене, можна пробувати. Фу, сука, волнуюсь, блядь. До речі, щодо того, що я взагалі в цей щиток точно не заходив з інших гаманців, ви зможете просто перевірити оці топ-холдери. Прямо зараз я вже відкупив там на нуль одну солану. Я на третьому місці, і ось ці чуваки відкупили дві години тому, три години тому. Вони купили там на двісті, на сімдесят шість, хтось продав, хтось не продав. Ну, коротше, зможете просто потім перевірити, подивитись, чи взагалі я маю відношення до них всіх. Як бачите, от тільки там цей чувачок на двадцять вісім доларів користується bullx, повірте мені, я б не робив би це заради там п'яти іксів і відкупання на двадцять вісім доларів. Я б тут сидів би з великим там статком і, коротше, це відкупав би. Тому що, коротше, let's fucking go, давай ще на нуль один відкупимо. Окей, капа сильно не росте. Давай відкриємо секунду. Угу, дивись, виглядає це ось так от. Цікаво, чи можемо ми продати? Давай спробуємо продати. Поки просто ми втрачаємо бабки, але задача зрозуміти, чи взагалі, ну, все ли окей з цим токеном. Да, все, все окей. Коротше, тим, що ми дергались, ми вже трошечки спалили денег, но нічого страшного. Пау, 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 пау. Так, buy нуль один. Відкупили. Так, ну що, давай купимо на нуль сімдесят п'ять. Сподіваюся, що цього вистачить. Чи давай, можливо, на нуль сімдесят один. Опа. Чи на? Відразу ж така паличка, да? Чи виходить хтось об нас? Ні, ніхто не виходить. І видно, що це зробили тільки ми. Хм, прикольно. Так, дивись, що в нас відбувається по волету. В нас залишається нуль нуль шість. Після нас ніхто не виходить. Коротше, я думаю, що можна давати чувачкам. Подивимось, скільки в нас буде грошей. Прямо зараз у нас позиція на одну солану якимось чином. А, ну я думаю, воно так якось враховує купівлю, продаж. Окей. Ну що, погнали нахуй. Trump it up.
Так, ну що, чекаємо buy. Смотри, все, хтось відкупив на нуль три солани. Ціна пошла. <laughs> Капа растет, растет, летим, летим. п'ять тисяч. топ десять холдерів. Ну це, короче, я, получается. Той чувак, в якого найбільший supply. Ось. А, і ще в когось, хто нормально так відкупив. О, ніхуя собі. Красавчик. Так, що у нас по коментам? Так, уже є три ікса, тобто якщо я навіть продам прямо зараз, там в мене буде три солани. Але робити я цього не буду. Давай почекаємо, що буде відбуватись. Вже п'ятсот баксів, хто-то продає. У нас є топ-холдер, який один з перших відкупив на немаленьку суму. Наступний топ-холдер він відкупив на сто п'ятдесят доларів, теж доволі рано. Ну і я от відкупив на сто вісімдесят доларів. Всі інші не bullx користуються. Хм. That's pretty strange. Пацани роблять ікси, нормально. Это немножечко bullish сигнал, говорю пацанам, що я не продавав ні разу. Чина! Ну, по суті, що, у нас вже є в прямому ефірі, скільки там, майже три ікса. Тобто, якщо я зараз продам, то зроблю три солани. Ну, відверто робити цього не хочу. Смотрим, що з цього вийде. Байтить парень. <laughs> Короче, ну, сподіваюся, хтось на цьому заробив, але, ну, ми как бы, ми держим, ми держим щити. Так, ну що, ордерси летять. Це три. Я не пам'ятаю, скільки було холдерів, але було дев'яносто, вже сто п'ятдесят, тобто шістдесят людей вже залетіло, хтось продає там на нуль п'ять солан, на нуль два, на три солани хтось продав. Ух, непогано. Більшість тих, хто продають, користуються bullx, це значить мої підписники. Ось, ну що, чотириста баксів держим. Топ чувак тримає трояном, я так понимаю, я знаю, хто це, скорее всего. <laughs> Хорош. Ну окей. Вони, наверное, зараз дивляться в топі і думають, що якщо я не продавав ні разу, і тут є продажі, вони такі, типа, what the fuck, where, where are you? Так, давай, продадим двадцать пять процентов, посмотрим, что будет. Как будто бы нужно фиксировать прибыль частично. Ну, спустя дві минути я продав. Я думаю, пацани, ви мене пробачите. Навіть якщо воно зараз укатається, я думаю, у нас точно буде немножечко но прибыль, но я думаю, хтось заробить. В будь-якому випадку важливий момент, якщо ти топ-холдер, не продавати все відразу ж через те, що ти можеш просто тупо заруїнити графік. Тобто, якщо зараз топ-холдер почне продавати, наприклад, оцей топ-холдер на п'ятсот баксів одною свічою, то все, типу, він прям графік уб'є. Тому, типу, треба робити смартово, делать по чуть-чуть, продавайте, народ. Дякую, мужики, за чотириста п'ятдесят баксів. Ну все, хтось заробив, красавчик. Чина. Давай продам половину. Так, щоб в мене була одна солана і все інше я продавати не буду. Поспостерігаємо, що буде з цим графіком. Коротше, можна сказати, що я собі повернув солану, скоріше всього. Так, одна солана. Тобто, з чого я починав, з тим я і залишився. Більше, в принципі, не знаю, чи є сенс продавати. Хтось заробив, хтось ні. Ну, коротше, <laughs> така от, така от історія, така от ситуація. Хтось вийшов на три солани в тридцять відсотків. Стаканчик Джек Деніелсу за тебе сьогодні. Я сподіваюся, що хтось заробив з цього, пацани, але я в прямому ефірі от показую вам, як це відбувається. Я на вас не заробив, відверто. Ну, от одну солану я вернув, все інше в мене, типа, от в профіті, я, ну, не знаю, мені якось, типа, жалко бить по стакану. Тут я по стакану не вдарив через те, що я захотів, щоб, ну, графік ріс, але можна було тут зафіксувати, ну, типу, три ікс. От. Дійсно, наступного разу можна спробувати замутити щось типа C T O якогось проекту, який прикольно себе показує. Наприклад, що-то типа about to graduate, наприклад, з одною соціалкою, щось, де дев продав, щось, де прикольна ідея, прикольний наратив. Залітати толпою в чат і почати розйобувати. Я думаю, що цього толку буде більше, ніж просто пампити в тупу щиток. Ну от, шість тисяч капа. Чина. Написав пацанам, що я забрав тіло, хай вони вирішують, що з цим робити, не знаю, продавати в пацанів я не хочу, чесно. Не хочу, щоб хтось тут мав мінус. У мене, по суті, я так розумію, що одна солана, тобто я прямо зараз можу забрати одну солану, нуль п'ятдесят, ну, блін, заради п'ятдесят відсотків руїнити. Написав, коротше, guys, я забрав тіло частинами, прямо зараз вирішуйте, що робити. Мій total profit зафіксований нуль. Нахуй курс, якщо можна в гоїв закритись. Ну, коротше, я думаю, подивиться відео, зрозуміє, що it's, it's not that easy, ну, типа, это по-підерськи так делать, коротше, wherever. Тому я не знаю, що робити. Я просто виставлю, напевне, є лімітку на продаж. Якщо дойде воно, а, якщо воно дасть, наприклад, от сюди, от, на одну соланку я тоді і продам. Ось. Ну, якщо буде, то буде. Якщо не буде, то не буде. Напевно, якщо піде нижче трьох тисяч, теж виставлю на продаж. Я думаю, це чесно. Пацани, хочете виходити, виходьте. Ну, типу, я у вас виходити не буду. От. Тому, якби так, тут я виставлю отак, тут я виставлю отак. Приймайте рішення, пацани. От. Так, і давайте, коротше, в завершенні цього відоса проведемо просто опит і запитаємо у людей, ну, типу, який в них реальний результат. Типу, чи вони заробили, чи вони в профіті, чи що в них взагалі. Давайте сделаем і посмотрим. Poll. Коротше, зробив анонімний опит, типу, guys, що там у вас? Пишіть в коменти, скільки заробили чи проїбали. Заробив, дякую, забрав тіло, зараз free profit, я в мінусі. От, цікаво зрозуміти, що там у пацанов. Ну, в мене особисто забрав тіло, зараз free profit, ось, це мій варіант. Итог какой? Більшість в мінусі. Через те, що, ну, більшість просто втрачаю. Не купилось, go next. Так, коротше, сорок відсотків нас або заробило, або забрало тіло, шістдесят відсотків в мінусі. Угу, окей. Суперіор поїсти заробив. <laughs> Окей. Окей, guys. Все, на зв'язочку був тоді AndreySuperior. Ітог цієї серії в тому, що я нічого не заробив, але показав вам, як можна було б вийти в свою аудиторію, але я цього не зробив. Я просто залишив free profit. Це те, що паде нижче моєї точки, там продасться на нуль три солани, все те, що дасть три ікс до хая, дасть мені там одну солану. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо ви проїбали денег, ну, значить, треба в цьому чуть-чуть розбиратись і розуміти, що заробляють найперші і найрозумніші.